Сьогодні в економії електроенергії зацікавлені не тільки промислові підприємства, а й побутові споживачі. Вперше таку можливість наразі надає своїм абонентам енергетичний холдинг «Дніпрообленерго». З 1 листопада поточного року у Кривому Розі застосовується система переходу індивідуальних споживачів на розрахунки за електроенергію за тарифами, диференційованими за періодами доби.
При выборе двух схем учета электроэнергии можно получить в период с 23 до 7 утра скидку 30% от стоимости электроэнергии. В остальное время стоимость электроэнергии остается без изменений. В случае выбора трехзонной схемы учета электроэнергии можно получить с 23 до 7 утра скидку в объеме 60% от стоимости электроэнергии. Но при выборе трехзонной схемы учета есть повышение тарифа в период с 8 утра до 11 утра и с 20:00 до 22:00 стоимость электроэнергии составляет полтора от стоимости тарифа. Во все остальное время тарифы действуют обычные, как для бытового потребителя.
Протягом 3 місяців ця послуга буде надаватись без будь-яких додаткових витрат з боку споживача. Розумні лічильники, які обладнані автоматизованою системою комерційного обліку електроенергії, дозволяють абонентам економити, а електропостачальній компанії покращити якість обслуговування споживачів. Нова система тарифоутворення сприятиме також і зниженню рівня неплатежів.
Сегодня общее количество потребителей, которым мы готовы предоставить данную услугу на безоплатной основе, это 8200 жителей Кривого Рога, всего 110 адресов.
Враховуючи вартість електроенергії в різний час доби, абоненти Дніпрообленерго зможуть регулювати споживання електроенергії, максимально використовуючи найбільш вигідні тарифи та мінімізувати споживання в години пік. Це дозволить компанії поліпшити якість електропостачання в цілому. Так, вночі з метою економії коштів за спожиту електроенергію доцільно включати більш енергоємні прилади – пральні машини, бойлери або обігрівачі. Це дозволить збільшити завантаження мережі і тим самим не допустити завищення напруги.
Механизм получения скидки достаточно простой. Необходимо обратиться на одно из окон по обслуживанию клиентов или окно справок, или здесь на Мелешкина 57А, написать заявление, в котором указать рекомендуемую схему двух- или трехзонный учет электроэнергии и после оформления необходимых документов, настройки оборудования, получить необходимую скидку по оплате за электроэнергию.